Вітаю друзі. Yamaha Jog SA36J. 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Пропоную вам придбати в такому незвичайному кольорі. В кого є ідеї. Скажіть мені, будь ласка, який це колір на вашу думку, як його можна описати. Гарно виглядає. Колір незвичайний. Так що, кому доподобай, купуйте. Ну і звичайний огляд, як завжди, більш детальний. Розкажу вам, що, як, куди по цьому джогові. Так, задня гума стоїть у нас дуже модна Стоїть Мішелін Пілот. Пілот Стріт 2. Якісна гума, коштує багато грошей. Відсотків так 30-40 залишилось, відходить ще, я думаю, тисячі 3 4 як мінімум. Гума дійсно якісна, хороша. В чудовому стані джок з рідним сидінням, дивіться, збереглося рідне сидіння, багажник. Так, ключик один у нас. Дивимось бак по баку. Все чисто, все добре. Одиннадцятий рік, джок 11-го року. Так, під сидінням. Під сидінням все добре. Два рідних оригінальних зеркала. Ціле сидіння. По пластику, дефектів, питань, зауважень. В принципі, немає взагалі. Все ціле, все в доброму, гарному стані. І доволі непогано виглядає в цьому кольорі, мені колір подобається. Передню гуму поставили нову, абсолютно нова гума. А, ну, В принципі, все. Так що багато по джогу розповідати немає чого. Популярна, цікава модель на сьогоднішній день, Сама популярна техніка на сьогодні. От. Так що рекомендую і вам придбати дійсно цікава цікавий стан є карман. Так, 13626 пробіг у Джога. Заведемо, послухаємо. Все як завжди. Так, по оптиці. Ближній, дальній, поворотник Все працює. Друзі, це не димить, все добре з ним. Це просто холодно. Чудово, чистенько працює двигун, без ніяких питань. В прекрасному стані сама техніка. Ну, як завжди, зробимо невеличкий тест драйв. Ану, допоможи. Отак, о, щоб я не мерзну. Так, з кнопочки заведемо. Зі стартера все працює. Все добре. Друзі, знаєте що скажу? Багато хто мені говорить, там, якщо техніка їде 55-50, то це вже все. Це буквально 5-10% позносу ремня. Це максимум, що може бути. Або це моя вага, це підйом. І в іншу сторону це буде 60, а не 57 там, чи 55. Зараз я вам продемонструю, яка різниця. що, Я сподіваюся, вам зрозуміло, що дорога і пасажир це основне значення скажімо так, для техніки. В одну сторону 57, в іншу 60. Ну, Логічно, нормально. Гарний джок в чудовому стані, дивному кольорі. Кому до вподоби, телефонуйте, заходьте на телеграм-канал, джоги є Він в інших кольорах є і інша техніка. Обирайте для себе і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.